Своя традиція або чужий кий. Як гарно було тоді, коли нас ще не любили. Народ, який хоче порвати кайдани і вражою злою кров'ю волю окропити, проливає і потоки власної крові. Без панування нема свободи. Існують вищі і менш варті народи, ті, що вміють правити іншими і собою, і народи, що цього не вміють. Право сильних рас організовувати людей і народи для зміцнення існуючої культури і цивілізації. Нація, в якій воля до власного політичного ідеалу, до політичного чину ще не розвинена або розвинена рудиментарно, властиво не є нація, а тільки нарід. Віра і любов, які це замацкані пальцями недовірків та егоїстів поняття. Там, де заламується в нації її агресивний намір, заламується рівночасно і запал до оборони своїх прав. Прив'язання до мови, віри, звичаїв, до ідеалів предків, їх моральних, релігійних, політичних, економічних і соціальних догм, вистражданих і викутих в вогні змагань і переказаних прадідами внукам, це прив'язання є фундаментом нації. З нічого, зі своєї віри побудувати нову дійсність.
Наш національний ідеал може здійснитися тільки в безкомпромісовій боротьбі з Росією. Свідомі цього ідеалу, навіть повалені на землю, навіть під чоботом щасливого переможця встанемо, зрікаючись його ніколи. Коли б людей впускали до раю після того, скільки разів хто вимовив слово «Бог» і «віра», райський партер зайняли б самі наші консерватисти. Воля до життя є волею до влади. Бунтуватися проти охлялої сили – це можуть москалі, але їх природний стан – це бути рабами справжньої сили, де така сила стає перед ними, вони падають на коліна перед своїм володарем, коли він такий, як Петро Перший або Сталін, і перед чужим, коли він такий, як хан Татарський, падають і каються, а на інакших нападають і загризають. Великі здаються нам такими, тому що ми стоїмо перед ними на колінах. Ми, українці, можемо лише вітати перемогу фашистів, адже з ними перемогла наша ідея, яку знаходимо в їх концепції рідного краю як найвищої цінності. Ідеал московської свободи – зрівняння всіх. Українська держава – це значить політичне панування українців у Києві. Російська держава – це панування Росії в Києві і над Чорним морем. Неможливо погодити одно з другим. Історія не зна всім відношенню ніяких кондомівіїв. Нетерпимість до чужих богів – лиш відворотний бік непохитної віри в своїх.
Коли Україна захоче вийти зі стану провінції, мусить витворити в собі, крім волі до влади, ту велику всеобіймаючу ідею, ідею опанування духової, економічної і політичної нації. Без такої ідеї ми лишимося нацією уярмленою, провінцією, народом, який житиме роздвоєною душею, не в стані витворити збірної волі. Саме поняття «підданий» віддає якнайліпше суть взаємних відносин між російською державою та одиницею. З цинізмом, з неперевершеним нахабством самі вони в них голосять, що диявол є пославши їх, щоб обернути світ в хаос. Москва нагадувала того біснуватого з Євангелії, одержимого нечистим духом, який кричав і бився об каміння, розбивав ланцюги, і ніхто не мав сили його вгамувати. Цим духом зла й були одержимі москалі, і пишаються здавна тим, а притім, як це робить їх патрон, невидимий патрон брехні, вмовляють світ, що це їх патрон є добродійна сила, а носієм її вона, Москва. Націю творить не етнографічна самостійність, не давність походження, ні форми, лише та містична сила, містична, бо причини її ще не вияснені, котра зветься волею до життя, волею творити окрему гуртову одиницю між расами. Демократія, панування многих, знає лише закон числа. Кожний, хто мав нагоду обертатися в російських студентських кругах початку двадцятого віку, знає, яким отруйним ядом нетерпимості заражені сі круги. Застрашаючою є ся нетерпімість особливо в відношенні росіян до чужих національностей. Знаним є відношення росіян до жидів. Національна політика нетолерантна до найвищого степеня. Світ належить до тих, які вміють хотіти.
В нас тисячі воль замість одної яскравої думки, що лучила б усіх в одну цілість. На традиції не сміє забувати жоден народ, що хоче жити, особливо той, що відроджується до нового життя, бо правдиво сказав Ніцше, що лише там можливе воскресення, де є могили, що вдихнути живу душу можна лише в уже готовий, хоч хвилево завмерлий організм, що завтра має лише той, хто мав вчора, що встати може лише нація, що має традицію. Ментальність і політика світового жидівства шкідливі для української нації і державності. Боротьба з жидівством є в інтересах і традиції української нації. Хто вірить, того не збити, не захитати в його вірі жодними людськими доказами. Той піде по воді і не переконати його, що сила тягару тіла потягне його на дно. Найбільше гнітять того, хто найменше вимагає. Коли з поняття нації виключається все, зв'язане з волею, з афектом, жадоба панування, пристрасть, релігійність, очевидно, від нього не лишається нічого. Сума слабих не дасть сили. Коли нація ще не представляє сформованої цілости, нищити все, що процес такого оформлення стримує. В обох випадках ідеалом є скерувати всі помисли і прагнення одиниць, груп і племен нації до одної вищої політичної цілі. Жалість – ось де властиво правдива релігія москаля, релігія, від якої до чрезвичайки ближче, ніж спершу здається.
Всякий рух і всяка ідея, яка хоче перемогти, має складатися з людей одної ідеї, одної волі, а не з комплексу людей різнодумаючих, котрі тягнуть в усі боки і тим самим ослабляють усю ідею, волю і наслідки. Панувати не над кимсь, а на своїй землі. Природа та історія не знають рас агресивних і неагресивних, лише раси сильні і слабі. Раси сильні визволяються, коли вони підбиті, і розширюються коштом слабших, коли є вільні. Раси слабі або здобуваються лише на спазматичний бунт, коли вони під ярмом, або роздаровують своїм ворожим меншостям національні, культурні та всілякі інші автономії, коли є вільні. Найбільшою містерією є слово. Сенс життя – посідати і панувати, суть – боротьба за перевагу, за зростання і розширення, за могутність, тому що жага могутності – це, власне, жага життя. Лиш плекання зовсім нового духу врятує нас. Коли читаємо історію Європи, читаємо історію її народів. Читаючи історію Росії, не бачимо нічого опріч темної маси. Шляхетність, мудрість, відвага – три основні прикмети володарського класу. Шляхетного не підкупиш, мудрого не обдуриш, мужнього не злякаєш. Тяжко зрозуміти наших земляків, запалиться, впаде в патос, здається, гори перевернув би, і нагло кине все і поїде на огірки в село. Нація є те, що протиставляє себе географічно, історично і політично своїм сусідам.
Пропорційно до того, як занепадає віра Заходу в свою місію і свою культурну вищість, росте віра в свою силу, росте ароганція і жадоба експансії москаля. Віра – це нестримне бажання перетворити мрію в реальне життя. Криза нашого націоналізму не в тім, що нація не дозріла, не в вадах програми, лише в браку людей. Наша трагедія була в тім, що на чолі зревольтованої маси опинилися діячі з чисто мировим складом психіки. Нація, яка хоче панувати, повинна мати й панську психіку народу-володаря.